Коли ми думаємо про довге життя, важливо не лише скільки років проживемо, але як ми їх проживемо. Життя, наповнене метою, любов'ю та зв'язками, значно цінніше, ніж просто тривале існування. З віком змінюється і те, що надає життю сенс. У молодості це можуть бути мрії та розвиток, у зрілому віці родина та кар'єра, а в пізні роки переосмислення та спадок. Сучасна медицина здатна продовжити життя, але лише зміст надає йому справжньої цінності. Дослідження доводять, що наявність мети та міцні стосунки не лише покращують самопочуття, але й можуть подовжити життя. Планування довголіття має зосереджуватися не лише на уникненні хвороб, а й на тому, щоб зробити життя змістовним. Це означає ставити особисті цілі, залишатися розумово і емоційно активними та вкладати в стосунки. Новітні технології можуть допомогти підтримувати здоров'я осіб, що відповідає вашим цінностям і захопленням. Зрештою, гарне життя – це не лише про тривалість, а про глибину. Справжнє довголіття – це жити повноцінно, з метою на кожному етапі життя. Цього вам бажаю. Дякую за лайки та розповсюдження відео.